Вот здесь сегодня мы четвёртого апреля две тысячи пятнадцатого года около Института пчеловодства в районе Феофании. Сегодня выставка, посвященная пчеловодству, медоносным растениям. Вот интересный человек, Григорий Михайлович Приймак. Всю жизнь проработал пчеловодом, преподавателем, научным сотрудником и написал много книг. Вот он говорит, двадцать монографий. Вот некоторые из них у него здесь на выставке. Просто удивительно, двадцать монографий, такой плодотворный человек.
Академік.
Григорий Михайлович,
Академік.
удивительно, а вот сколько же у вас времени уходит на книгу? Вы, конечно, обдумали ее всю жизнь. Наверное, вот если сколько вы вот писали свою первую книгу, например?
Для любимої справи, як кажуть, часу немає значення. Приход, доводилося ночі уривати трошечки, коли сім'я спить, а я собі працюю потихеньку, ніхто не заважає і так далі. В дорозі десь їду, думаю, згадую про кожного, нема такого дня, щоб я не думав про бджоли. Або щоб я щось хороше для них не зробив. Це обов'язково. Це повинен бути спосіб життя. Треба любити цю справу. Бо це здоров'я, здоров'я нації, до речі. Якщо мати на увазі, що ми пережили таку страшну катастрофу, як Чорнобильську аварію, то одна із спасінь нації – це продукти бджільництва, це мед, прополіс, віск, гомогенат трутневий і інші похідні від продукції бджільництва. Так що, ну, так вдається мені, Бог з Богу допомогою, як кажуть.
Вот вы говорите, думаю... Да, сколько вам сейчас? семьдесят восемь.
сімдесят восьмий, сімдесят дев'ятий рік.
И, наверное, продуктами пчеловодства себя тоже поддерживаете.
Нема такого дня, щоб я пропустив ложку чи дві меду. Обов'язково треба зрошувати свій організм медом і так далі. Ну, не тільки медом.
Меня, мне один пчеловод говорил, что я даже сплю, и мне снится, как я ловлю пчел.
<laughs> Ну, то, що сняться бджоли, то це точно, однозначно сняться. <laughs> Тому що кожен же день про них думає, що, знаєте, я кажу, яке спить, таке і сниться. Да? <laughs>
А какая вот ваша самая памятная, самая любимая ваша книга, в которую вы, может быть...
Сама така одна із перших, це було тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, називається вісімсот вісімдесят вісім запитань та відповідей по бджільництву.
От вона мені обійшлася так, ну я там вклав душу, так це вже реліквія, я кажу. Говорили мої знайомі, каже, що в районі таке стенд організували, книжок так далі. І під стендом, під склом була в тому числі моя книжка. А каже так, що розбили стенд і взяли тільки мою книжку. <laughs> Це вища реклама, я кажу. А ще я дарую своїм друзям книжки, я так один. Це ми там носовки, друзі в мене були, на жаль, померли. Але їхні дітки є, онуки, правнуки. Так от онук, ні, племінник читає книжку, каже: Григорій Михайлович, оце я, каже, читаю книжку, ну це я, я вроді вас бачу, каже, ви оце як говорите, так і пишете, <laughs> кажу. Так що може бути дорожче оцінки такої, дитячої оцінки, так далі. Хочеться жити, творити. Ну, що я стараюся робити.
Но часто книжки приходится...
Мене шанують люди, дуже багато є таких, ну, вітань, поздоровлень, побажань добрих, подяки. А я цим живу. Це дуже хорошо.
Да, вот вы показали, что вот эта книжка у вас даже уже только что в прошлом году вот вышла.
Да.
С любовью до пчел.
До, добжив, добжив з любов'ю, да. Ця книжечка. Тут концентрат, тут, тут все розписано. Є такі тут оригінальні рецепти, універсальні. Тут є такий рецепт, який я роздобув, у... є такий бджоляр Форіс Павло Павлович, в Шушенському проживає. Це оригінальна людина і так далі. Ми листуємося, книжками своїми ми обмінюємося і так далі. Так тут є такий рецепт у цій книжці, який <coughs> Форіс роздобув у Прибалтиці в одного з лікарів. Йонас, забув прізвище його. Коротше говорячи, він рецепт такий створив, що до, до Великої Вітчизняної війни вилікував Гітлеру виразку шлунку. Ну так, а, так тоді історія склалася, що війна закінчилась, так далі. Форіс попадає на лікування в Прибалтику, так?
Но Форест, он, наверное, немец был.
Ні, він, до речі, вихід десь із Києва, я тут піднімав там, я кажу, знав, де так. Дід був, дід був по сто гривень. Дід був ремесленником, і от городовий йде, і так, а, а цей дід такий своєрідний, не вклонився йому. І то йому свір такою паличкою, таке, з хвостиком, так, то, що, що ти мов. А дід як, як влупив <laughs> у вухо, другого вуха кров. Ну, в Сибір. Каже, ну так що, каже старушка, поїдемо в Сибір, говорить. А що я там не, не, не видела, говорить. Поїхав дід туди в Сибір, ну як, послали його. Знайшов молодий, Народили п'ятеро дітей, серед тих оцих Павла Павловича Форіса, з яким я це спілкуюся. Да. Так вийшло так, що війна закінчилася, Форіс захворів, прижало його трошечки, як каже, хвороба. Він попадає на лікування в Прибалтику. Ну, а лікар, лікуючи, робить обход, і кожна ж там така табличка, звідки, яка хвороба і так далі. О, каже, так ви, каже, з Сибірі, каже, да, Сибірі. І я там побував, це доктор каже. А чого? Та каже, я <clears throat> Гітлера лікував до війни, я ж не знав, що він такий був. А мене за це, каже, в Сибір, я, і я там побував. І каже, а це же ж травознає Форіс, він народний цілитель такий, видатна людина, дуже оригінальні книжки. Каже, доктор, а можна цю рецептуру? Я кажу, пожалуйста, ти на газету раз, раз, раз.
Простите, гречка с лепестком, а то мы не дождемся интервью, когда закончится.
Сто, сто гривень.
И гречка с лепестком?
Да, да, да. Каже, пожалуйста. Так він оце снадоб'я зробив і каже, вже ви, мені пише, по, десь вже більше двох тисяч людей вилікував. Так в цій книжці є цей рецепт, я його посилання роблю на Форіса, розумієте? Я його вже два чи три рази робив це снадоб'я. Тут так, і виразка шлунка, і стабілізація тиска, і аденома простати. Ну, пожалуй, що майже нема таких хвороб, що воно не допомагало їх лікуванню від них, людей і так далі. От такі по, по крупицях матеріал я збирав, так, оце старушка збирає травки, а я кажу, а це от чого, а це от чого.
Спасибо.
Ще з дитинства в мене було захоплення. А це, синок, наприклад, такий є, як синяк, синяк та трава така. А це от чого? А це, синок, каже, від бородавок. Ага, я давай. Дружина вискочили на нозі, на пальцях бородавки. Багато таких. Так, Лариса, я зараз буду тебе лікувати. Запарив я це, я кажу, відвар зробив <coughs> синяком трави в фазі цвітіння. Кажу так, стромляй ногу. <laughs> Положила ногу туди, сама телевізор, так і заснула. Через пару неділь каже, так, Гриша, дивись, нога абсолютно чиста, отакі, по таких крупицях, так, я це збираю матеріали і так далі. В бесідах з бджолярами, це ж люди унікальні, розумієте, і талановиті. Так що їх є в чому вчитися, і вони добрі люди, і за цю доброту Бог їм дає довгий вік. Вони, я замітив так, що якщо людина така пожила вже, вона обов'язково добра, вона обов'язково лагідна, вона обов'язково тобі побажає добра і так далі. А такі злі, скажи, зависливі, вони, вони довго не, не проживають. Згорають, спалять самі себе.
Такі речі.
Да, дякуємо, дякуємо. Желаем, чтобы вы...
Тобто треба бути оптимістом в житті, в роботі.
<laughs>
Ви прийміть енергію позитивну, щоб вас ви людей до себе притягували, радували, так, щоб у вас була аура така світла і так далі. Бажаю вам добра, щастя, здоров'я, благополуччя, душе, душевно.
И, и вам всего доброго, чтобы мы еще не одну книжку тоже.
Ну, звичайно, я, я підпишу вам книжечку.
Дякуємо.
Ось я вам.